Так. Всім привіт! Це знову бінарні опціони, і пробуємо торгувати на реальному счоті. Погнали! Так, дивіться, відкрили ми валютну пару U S D J P I. Е, До закриття свічки у нас виходить півтори минути. Давайте розберемо графік. Дивіться, є движення на повишення. Хороше. Об'єми тут у нас хороші. Покупатель тримається. Пробили уровень. До того був уровень сопротивлення, але він вже, виходить, уровень підтримки. Так, дивіться, з цього моменту я хочу заключити движення на повишення на чотири минути, либо на три минути, як повезе. Ну, як буде. Ні, але треба для початку зрозуміти, де зупинки, куди ціна може йти. Тут же не так буде, як на бінар... Ой, на демо-щоті. Просто заключив і все, і там як буде. Ні, тут вже реальний счёт, і треба трошки думати своєю головою, що робити, що не робити. Об'єми ростуть на повишення чи не ростуть? Дивіться, був підход до уровня сопротивлення, отут, там, де я чорними позначив, об'єм впав в продажу. Було відкатне движення на пониження, движення зупинилося. Движення зупинилося. Образовується нова свічка. сім минут, об'єму на повишення нема взагалі ніякого. Просто нема ніякого движення на повишення. Але об'єм звідкись береться, от росте. Зараз понаблюдаємо, як то воно має бути. Ну, це щось взагалі щось. Ну, росте, росте об'єм. Я не знаю, чи він зможе пройти той уровень сопротивлення, либо він не пройде. Давайте на часовик подивимося. На часовику об'єм росте. Плюс-мінус є куди рости йому. Окей, значить, можемо заключати сделку на повишення. Розглядати, не заключати, а розглядати на початку. Образовується свічка неопределенності. Чого свічка неопределенності? Тому що бачите, як воно е, образувало дану свічку. Маленьке е, тіло маленьке і великі палички, це тіні. Значить, сила, яка йшла на пониження, його не образувалася. Образовується нова свічка, движення на повишення, движення на пониження в нейтральній стороні. Тут саме головне, це треба включати логіку. Бачите, вистрілює на повишення. U S D J P I, давайте.
сімдесят відсотків. Движення щось росте, може. Три минути, щоб бачити добре графік, куди воно може йти. На дві минути. Розглядаємо. Бачите, як тут пішло движення на повишення? Йо-моє, пройшло. Пройшло. Там ще зупинки происходять. Росте. Три минути движення росте. Ну, вже відкат происходить від продавця. Знаєте, не хочеться просто заключити сделку, аби програти. І хочеться, щоб щось виграти. М. Ні, тут наблюдаємо, конечно, ми нікуди не спішимо. Зачем? Наша ціль — це хоча б якихось дві-три сделки зробити. І все. Нам головне підібрати хороший варіантик, де можна це зробити, щоб було чотенько. Бачите, щось повторюється, всі ті ж самі рухи повторюються. У нас вітер трошки зірвався, може, ви мене погано чуєте, то вибачайте. Шукаємо хорошу валютну пару, на якій можна буде заробити. Пішло движення на повишення, отут це взагалі дурість. Пішло движення на повишення, образовується пін-бар, сили покупателя пропали. І сразу движення на пониження. Дві минути до закриття, об'єм зрівняється з предыдущим і може піти ще нижче. Бачите, де зупинки происходили? Отут зупинки происходили. Якщо движення йде донизу, то плюс-мінус орієнтовна їхня зупинка це отут, от оця зупинка. Але це все залежить від сили продавця. Лі він піде нижче чи не піде. Якщо движення піде вище, тут їх багато зупинок, але основні отут. Отут зупинки. От бачите, як воно. Тут треба думати і треба включати логіку. Г Б П К, це що, U S D N F, U S D J P Y. От бачите, сразу впало вниз. І об'єм зрівнявся з предыдущим, зрівнюється. От бачите? Значить, сили не появилися в покупателя, щоб пройти вище. Движення розглядає на пониження. Та й сила є.
Об'єм такий же самий, плюс-мінус, але сила присутствує. Дивимося тут. От бачите, тут реально воно може бути. Але все одно треба чекати. Я не хочу просто в нікуди заключати сделки, як кажеться. Тут пройшло, все, дивися. Г П П аут, Т, Г П П аут. вісімдесят п'ять відсотків. На три минути, думаю, бо сила вона тяжка, тут відкати ще происходять маленькі. Заключаємо сделку на понижение. Блін, два долара, але ладно. Я думав на один долар заключати сделки. Ну, три сделки, це плюс-мінус скільки? Півтори долара до двох доларів, типу. А так я сразу заключив сделку. Ото. Два мінуса. Все, остигаємо, більше не торгуємо. Ну, наблюдаємо за ситуацією, типу, ситуація хороша, сила продавця присутствувала, движення орієнтовно хоче йти донизу. Так як ви самі це наблюдаєте. Об'єм великий, движення націлене донизу. Е, зараз йде неопределенка в даній свічці, вони не знають, що вони хочуть. Чи то йти наверх, чи то йти на низ. Тут треба ожидати насчет цього. Так, я збільшу трошки яркість, воно так на повну. Тут наблюдаємо просто за ситуацією, типу. Хочемо. Хочемо, щоб воно пішло донизу, а воно коливається на уровні і щось старається йти нижче. Не знаю, як воно закінчиться цим. Ну, просто я вам показую наглядно, як це воно працює. Движення донизу буде по-любому йти, чи воно зараз піде, чи воно дасть відкатне движення на повишення, але воно все одно піде. Бо тому що об'єми влилися, продавець присутствує. Я вам показав, куди воно хоче плюс-мінус орієнтовно двигатись, воно і туди буде йти. От бачите, вже движення йде. <clears throat> Движення рухається. Ні, тут головне не спішити. Завжди не спішити, обдумуватися, як мені старша сестра казала, та й багато з рідних батьки говорять: ти сто раз подумай, либо п'ятдесят раз подумай і один раз зроби. Але вже з окончательною відповіддю. Так же само і я зараз говорю. Тут краще думати. От минута до закриття, от бачите, ціна вже считай, що на рівні йде відкати вже від покупателя. Тут ми віримо до останнього, <laughs> я не знаю, як воно закінчиться, але Тримаємо газ, має получитися. Сила падає. Сила падає від продавця. І тут, от бачите, в моментах вже, коли закривається свічка, воно йде на повишення. Клас.
Запропонуйте котику неймовірні кремові ласощі для ніжних моментів.
Клас. Ну нічого, не, не розочаровуємося, нормально, таке буває, нічого тут не подієш.
Улюблені Лейс. Смачне літо.
Тут нічого не подієш. Просто от пару хвилин не вистачило, аби. Аби. Аби закрилося в плюс. Прикиньте, просто дало, фартануло, я не знаю, як це об'яснити. Чесно, мені фартануло. <laughs> Але бачите, все одно, воно щось його то вверх, то вниз, тут непонятка якась. Я думаю, що може на минуточку, якщо... Давайте таку от, зараз глянемо, як закриється ця дана свічка. Тут остається ще минутка до закриття. Подивимося. Я бачу, від покупателя появляється сила, що толкають її вище. Чого? От зачем? А чого його толкають нижче, я вам об'ясню чого. Блін, от ті реклами вибивають. Дивіться. Получається, отут зупиночка. І отут зупиночка. От. Це такий об'єм... Блін, та що ж з вами тими настрою? І от. І від оцього десь, напевно, віддаляється покупатель. Типа в цьому, в цій даній локальній уровні присутствує покупатель. <clears throat> Тяжко, тяжко сказати, бо тут воно і на за покупателя йде, і об'єми вливаються навіть в покупателя, значить вони хочуть прийти вище і протестити цей уровень верхній, сопротивлення. Е, давайте зайдемо на часовичок, подивимося, що тут взагалі у нас происходить. У нас тут о, дуже сильна свічка була на пониження, але з відкатами такими серйозними. Ну, вона, звісно, не зрівняється, це по-любому. Ну, предыдуща свічка була з відкатом е, на повишення, хороший двіж. Ага, значить тут розглядають варіантик на повишення, чесно сказати. Але в чому прикол може бути, дивіться, от оця херня, уровень підтримки, може бути ж отут. Ну вони звітом чогось переламали события. Вон бачите, як непонятно. Вони типу хочуть розглянути варіантик ще йти донизу. Але є відкати. Об'єми у нас тримаються в середньому кількості. Відкат зайшов. Знову движення на пониження.
Опасно, чесно, опасно, я просто не знаю. Я не знаю, що тут сказати вам як. Зупинки нижні отут аж. Ну, вони дойти до них є, що куди йти. Тяжко, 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 тяжко. Об'єми вливаються капець як на пониження. <clears throat> Просто в один момент може воно просто впах і на повишення піти. В одній секунді, блін. Тут треба просто розглядати ситуацію і думати. Да, якщо є чим думати, треба думати, як то правильно зробити. Бачите, росте на пониження. Росте на пониження. А тут як воно взагалі? Просто впало, прикиньте, просто впало, блін, в моменті. О, вже появляється відкатне движення, але все одно движення йде донизу. Угу, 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 угу. Дивіться, якщо предыдущее движение йшло на повышение, толкало ціну нижче, значить, присутствує таки все-таки той покупатель, правильно? Правильно. Не давало ціну нижче пройти. Та й вже сила появляється в покупателя. <clears throat> Опасно щось сказати, опасно щось зробити, чесно. Дуже опасно. Тут, може, треба ще просто наблюдати, щоб дане движення, е, оця свічка, яка зараз происходить, яка зараз е, коректується, треба понаблюдати за ним, подивитися, як вона закриється. Якщо вона закривається сильною стороною на продавця, значить, движення ще може присутствувати аж в цю сторону, от сюди, аж донизу. От куди я її показав перший раз. Та як і на часовику теж показується, що движення ще буде примусово йти на пониження. Тут треба понаблюдати, чесно. Я не можу так сказати, типу, от заключимо сюди і сюди. Тут треба терпіти і чекати. Хлопці, хочете хороші заробітки, треба терпіти і чекати. Той, хто не любить чекати, це не для вас. Бо тут а, просто треба думати, треба думати. Сили йдуть, сили йдуть. Образовується знову нова свічка. А ну-ка на минутку переключимося, подивимося, що тут у нас, як тут. Тут толкається ціну нижче. Тут толкають ціну нижче. Та й покупатель вливається. Бачите, коли, коли воно погано освоєне, Не, ну движение йшло на понижение. Окей. Боже мій. Йдіть нахрен. О, бачите, вже відка- відкати йдуть <laughs> від покупателя. Все, вже сила продавця падає. Вже відкат від покупателя. Але все одно тримає його ще в дусі. В дусі тримає все равно. Трьохминутний. Мгм. Та й от вам отака історія. Що тут треба дивитися за цим всім. Минутка закривається, з відкатом сила появилася, сила від покупателя була. Та й ще й п'ятдесят відсотків відкату від покупателя произошло. п'ятдесят відсотків відкату. Дивіться, тепер я вам тако зараз кажу. Е, от ваше мнение, куди движення піде. Це по-перше. По-друге, от можете зробити на паузу і написати в коментарях, куди ви думаєте, що в цьому движенні піде рух. Я вам скажу, я вам скажу, куди я би зараз заключив сделочку. На чотири минуті. Блін, це буде може швидко. Це може бути дуже швидко, як я зараз заключу движення на поніж... на повишення. Чесно. Бо може бути відкат зараз на пониження ще деякий момент. Вот, вот. Типа, воно завжди, коли свічка відкривається, йшла движення на пониження, предыдуща свічка, чи там без різниці, чи на повишення, сила ще ж остається все-таки. І движення може йти. Вот, як в даному моменті зараз. І буде відкатне движення. Вообще, знаєте, як я зараз зроблю? Це просто на риск і на суждення. Це може закритися в мінус. Але сила все-таки ще є. Давай. Блін, знову на два долари. Та що ж таке? Треба поміняти, блін. один долар. Зарано. Сила ще ж є, бачите, як я вам і говорю. Сила є і движення стремиться ще. Но вона все одно його переламала. Типу, покупатель же ж появився в цьому даному моменті. Тут я хочу просто злапати швидку сделку. Просто швидку. Получиться, не получиться. Не получиться. Я зрозумів. Я зрозумів. Не получиться. Окей. Но все равно я туплю за покупателя.
Три минуты движення на повишення. Реально, я туплю на покупателя. Чому я так заключив? От якби я трошки раніше заключив сделку, коли воно йшло на повишення донизу, я би на минуточку заключився, я би забрав би цей плюс. Ну я вже поспішив, вже аж на мінімумі це все зробив. І через це, і через це от, от так от произошло. Печально, ну нічого, таке буває. Получається, один мінус вже є, із-за того, що я поспішив. Ну, будемо його считали, що це мінус. А що ж? Два мінуса, все, уход. Треба ніколи не спішити, а акуратно. Я просто для себе на риск свій влаштовував, бо той, хто не ризикує в моментах, то нічого не має. В цьому моменті я нічого не отримав, але я ризикнув. І це вже кайф. Нормально. Получається у нас що? Один плюс і один мінус. Окей. Печальна історія. Печальна історія. Ну, якщо зараз закриє ще один мінус, то все. На сьогодні бейт. Я що зміг, то і зробив. Не будемо залізати дуже жорстко. Я що мав показати, то показав. Сила йде, от бачите, вистріл. Ну тут непонятка, просто непонятка, от бачите. Ужас, просто ужас. Я такого ще не бачив. Дуристика просто. Настояща дуристика. Сила влилася в продавця. Із-за того, що предыдущее движение происходило хороше, ще й об'єм хороший був. Отак от воно все робиться. Тут ще сорок секунд до закриття, воно його не дожене. Скільки пунктиків? п'ятдесят пунктиків, блядь, в мінус пішов. Печально. Ну я вам показую реальні розрахунки, які в цьому є. Сьогодні не повезе, завтра повезе, блін. Тут, тут, тут таке. Я именно закинув для того, щоб вам показувати на реальному счоті, як воно працює. Може, хтось лучше понімає, ніж я. Ну я для себе це займаюся. Я для себе це торгую. І для себе я вчуся зараз в даний момент. Так, ну от бачите, знову вистріл на повишення. Ну я не встигну забрати свій плюс. Я не встиг забрати свій плюс.
You just feel what you want it.
Свій плюс я не встиг забрати, але движення происходило до пониження з хорошим об'ємом. Бог з ним. Давайте ще ризикнемо на дві минуті на пониження. Один долар. Погнали. Просто. Просто я хочу подивитися, чи воно реально піде донизу. Бо сила є, движення є, давайте, воно ж по-любому хоче йти на пониження. Правильно, до уровня підтримки. Зняти його ліквідність. Давайте ризикнемо, попробуємо. Бог з ним. Давайте третій мінус ще заробимо, якщо ми заробимо його. На дві минутки. Подивимося, що воно того стоїть чи не стоїть.
Just feel what you want it to be.
І все, і на цьому вже закриємо цю тему. Я сьогодні либо завтра закину відео в ютубчик, заходьте, дивіться. Наблюдайте за справжньою торговлею, як воно є. От бачите.
You think a little this.
Да, неприятно мінуса отримувати, ну, знаєте, без того ніяк. Лучше що, пахати на роботі стабільно, отримувати ті ж самі гроші і нічого нового. Либо тут навчитися ризикувати в чомусь, розуміти якусь логіку в цьому і знати, що в цьому є хороший заробіток. Ну тут, тут треба мислити добре. І вірити, і чекати. І все на купу, як кажеться. Не йде воно донизу. Отримуємо ще один мінус. Ну воно, воно піде донизу. Просто треба моменти відчікувати іменно хорошого входу. Треба моменти очікувати хорошого входу. У мене його не було, бо я ж на мінусі заключився і все. От ви понаблюдали, як це воно працює. Ще якісь <laughs> вопроси будуть, пишіть в коментарях, я вам відповім. Все. З вами був Вадімка. Гарного вечора. Завтра ще один відосик буде.